Записала е, дзвінок, гімн України. І стоячи в черзі, в якій було дуже багато людей, які сиділи на стільцях навіть, прозвонив її телефон, прозвонив гімн України. Вона дістала цей телефон. Але ж коли гімн, треба стояти, правда? І зненацька піднялась одна людина, друга, третя, вся черга.
Доброго дня, а не хочете сказати, чого ви прийшли сюди?
Стрімко.
Да.
Слухали гімн.
Може, не соромно, йолки-палки, та ж перед дітьми має бути соромно вже.
Впевнена, що ті люди, які прийшли, також люблять Україну.
Чата, не хочете сказати, чого ви прийшли сюди?
Хтось прийшов, вони також Вони люблять.
А не соромно де перед дітьми? В смислі? А чого ви прийшли сюди? Я знімаю, я журналіст.
А ми теж прийшли послухати.
Послухати всі разом, так організовано. А чому ближче до них?
Ми тут працюємо і зайшли, дивимося, тут на народ зібрався.
Ага, ясно.
За пам'ять тих, які загинули ось тут. Молоді хлопчики, юні, патріоти, які йшли.
Та мене куди ж приходив, мене ж немає.
Доброго дня, а не скажете, чого ви прийшли сюди? Можете щось?
Я вірю,
М?
Підтримати.
Кого підтримати?
кривити душею. Давайте будемо мужні.
Га? Ну ви знаєте, чого сьогодні збираються взагалі-то?
Тому що Україна в нас одна.
Люди, то вже ж ніби щось і змінилося. А ви скажете, чого ви сюди прийшли сьогодні?
Підтримку мітинга.
А якому? Знаєте, що сьогодні на п'яту годину?
Просто прийшлися все.
Ясно, дякую.
Нормально, блядь.
Хлопці, а можете показати, що написано у вас?
Можна.
О. Влада захисти, ми за спокій наших дітей. А в тебе є діти вже?
Ну, конечно.
Да?
Не може бути дітей чи що?
Ну да, я думаю, що ні скільки вам років.
Багато вже.
Багато.
А ну, хлопці, чорний куди? Чайка, диви, він щось шифрується від когось, бачиш? З нами не пішов.
Добрий день. А ви прийшли на мітинг сьогодні? А скажете чому? Так, а я знімаю.
Ми прийшли пообщатися.
А, поспілкуватися? Все, вибачайте.
Сьогодні ми маємо з вами до кінця дійти у цьому марафоні побудови української країни.
Чому не відвертайтеся?
І ми її побудуємо, хто б там як не сичав, хто б там які не виставляв гармати проти нас, хто б яку не підбурував піну всередині.
Діти подивляться на вас.
Ми її побуду- побудуємо. Я в цьому переконаний і це знаю, що так буде. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Я хочу розповісти про один випадок, як- про який я сьогодні зачитала в газеті. Одна жінка прийшла в один в банк. Теж я розповідала про банк. Ще стоїть в черзі. І на мобільний свій.